Чи буде покарання для жінок, які не стануть на військовий облік уже з першого жовтня? Відповідь на це питання дав член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За словами нардепа, жорсткі санкції щодо жінок, які не стануть на військовий облік, відразу застосовувати не будуть. Однак за це передбачена адміністративна відповідальність. Також стало відомо, що спеціальність жінок, які підпадають під військовий облік в Україні, будуть визначати безпосередньо за дипломом про освіту.
За офіційним роз'ясненням Міністерства оборони і Генерального штабу, до першого жовтня ці жінки мають стати на військовий облік, але якщо вони не стануть на військовий облік, то ніяких негативних наслідків жорстких до них не буде застосовуватися одразу, хоча за це передбачена відповідна адміністративна відповідальність і також в майбутньому, я думаю, що у випадку ухилення від постановки на військовий облік можуть бути застосовані і в тому числі такі примусові заходи відповідальності до таких людей, які, скажімо так, системно будуть ухилятися від виконання даних нормативно-правових актів.
Нагадаємо, з першого жовтня жінки певних професій повинні стати на військовий облік. Спершу перелік спеціальностей був доволі широким, але пізніше список скоротили до чотирнадцяти спеціальностей і шести професій.